Різдво тисяча дев'ятисотого року, перше Різдво двадцятого століття, ознаменувалося підвищеним попитом на товари іграшкової індустрії. Одним з головних виробників іграшок є Німеччина. Порівняно з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятим роком, коли експортованих з Німеччини іграшок було продано на суму двадцять дев'ять мільйонів чотириста тисяч марок, в тисяча дев'ятисотому році сума перевищила сорок три мільйони. Іграшки мають великий попит не тільки на внутрішньому ринку, їх експортують до Великої Британії, С Ш А, Франції, Австро-Угорщини, Царської Росії та Британської Австралії. Різноманіття пропозицій дуже велике, від традиційних виробів з деревини до пап'є-маше та так званої бляхи, тонкого листового металу. Лідерами у продажу є вироби Нюрнберзької фабрики, яка спеціалізується на навчальній продукції, від пістолета до іграшкової залізниці. Великого розвитку досягло виготовлення ляльок, які виробляли головним чином в Тюрінгії. У другій половині дев'ятнадцятого століття вони отримали рухливі суглоби та волосся. Винахід пап'є-маше, який заливався у гіпсові форми, дозволив у багато разів збільшити виробництво ляльок. Для покриття голови почали використовувати натуральне волосся, а також мохер, шерсть ангорської кози. Розмовляючі ляльки з'явились наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Іграшки з дерева виготовлялись головним чином в Ерцгебірге, так званому Саксонському Сибіру. Солдатики, тваринки, дитячі будинки, кубики, доміно та музичні скриньки мали великий попит.